Це свято заснували ще в 41-му році Організація українських націоналістів. До 91-го року це свято було підпільне. Зараз воно не є державним, але його святкують по всій Україні. Ми сподіваємось, що його все-таки колись зроблять це державним святом. Це свято вшановує всіх героїв, які воювали за Україну, починаючи ще з Київської Русі, і зараз з хлопцями, які воюють на Сході. Я хочу зараз зробити хвилину мовчання по всім тим хлопцям, які загинули в боротьбі за Україну. Слава Україні! Україна! І ще хочу сказати, всі ми вояки, які на Сході, чекаємо тільки наказу вперед, тільки вперед. Я не знаю, що наша влада тормозить всім, не знаю. Але ми сподіваємося, що такий наказ буде. І буде Україна від Уралу до Берліна. Слава Україні!
Дорогі друзі, зараз слово має комбат, командир добровольчого батальйону ОУН Микола Коханівський.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Друзі, сьогодні хороший день і хороше свято. Попри всі негаразди, які ми бачимо в цій державі, все ж таки ворог не просунувся під Київ, як вони обіцяли зайти за 2 місяці, бути вже в Києві, а ми стоїмо й дотепер під Донецьком і якби їх напрягаємо. І знову, як сказав Олег, вже давно ми чекаємо наказу про наступ, його, на жаль, немає. Ну що ж, мало того, є і інші проблеми, добровольців роззброюють і виводять. Виводять з зони АТО, тобто позбавляють війни. Але це невелика проблема. Якщо нам не дадуть війну, ну що ж, і ми не можемо, наприклад, виграти на Донбасі, то абсолютно зрозуміло, що ми дуже хочемо виграти в Києві. І є за що боротися в Києві. Режим внутрішньої окупації, він нікуди не подівся. Він панує. Олігархат нікуди не зник. Так само опозиційний блок нікуди не зник, він в Раді, він чималий. Корупційні судді, корупційна міліція, вона нікуди не зникла. Тому Україна потребує героїв не тільки на Сході. Вона потребує нас з вами, вона потребує героїв тут, щоб повалити режим внутрішньої окупації і отримати українську самостійну соборну державу нарешті.
За яку стільки наших героїв, яких ми сьогодні відзначаємо, віддали своє життя. І це обов'язково буде, це мусить статися, бо є правда в світі, бо не варто тоді боротися, якщо на то не сподіватися, що ми не прогонимо чужинців з нашої влади, що ми не знищимо олігархат, що ми не знищимо корупціонерів, чиновників, покидьків, які сидять і тут в Броварах, в кабінетах, і дотепер панують, і ту міліцію, яка і досі залишилась та сама, яка мучає, катує і вбиває патріотів. Так буде, тому що немарно поклали своє життя українські герої, і ми сьогодні це відзначаємо. Отже, у нас є надія, і борня триває. Слава Україні!
Товариство, зараз має слово також броварчанин, як і Олег Шевчук, боєць батальйону Карпатська Січ, так? Ні? Ой, Київська Русь. Микола Смірнов.
Доброго дня, броварчани! Хочу попередусім подякувати вам за підтримку, яку ми отримували на фронті, яку ми отримували на передовій. Так сталося, що я воював в Київській Русі, це батальйон забезпечується Збройними силами України. Но Збройні сили України, як завжди, нічим не озброюють і не допомагають. Не провіантом, не формою, не чим іншим. Тому дуже величезне вам дякую, що ви допомагали продуктами, формою, харчуванням, медичним забезпеченням. Без цього, я скажу, було б дуже тяжко. Тому величезне вам дякую. Ми переможемо. Тому слава Україні!
Товариство, зараз маю честь запросити до слова також бійця батальйону Карпатська Січ і замісника голови партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Юрія Сиротюка.
Слава Україні! Вітання мирному місті Бровари. Знаєте, чого воно сьогодні мирне? Тому що хтось сьогодні кладе своє життя і кров проливає під Донбасом, на українському Приазов'ї, під містом з гарною назвою «Щастя», захищаючи Україну від московських окупантів. От за що йде ця війна? Треба задуматися, ця війна йде не тільки за територію, бо давно вже в світі ніхто не воює за територію. І для Путіна сьогодні Крим – це чемодан без ручки, який важко нести і кинути не хочеться, бо коли він перетворив курорт на полігон, і на той полігон ніхто не хоче їхати, то сьогодні Крим треба дотувати мільярди доларів.
А Донбас сьогодні для Путіна – це гиря на шиї. І з гирею не те, що не попливеш, і не підеш нікуди. Тому і Путін каже, ні, я не хочу собі забрати Донбас. Я його знищив, я знищив всі шахти, дороги, повбивав купу людей, а ви, Україна, це годуйте, тримайте, тому що це не війна за територію, це не війна за вбивство людей. Це священна війна за душу людини. Знаєте, ми не тільки не виграємо цю війну, поки не почнемо наступати на Сході і не визволимо всіх територій України. А ми не виграємо цю війну, поки ми кожне українське місто, поки Бровари і Київ щодня будуть під бомбардуванням світоглядної війни, під російською мовною окупацією, під російською мовною пропагандою. Бо це війна передусім за мізки, це війна передусім за душі людей. Поки в кожному українському місті буде п'ята колона Московського патріархату, де в кожній російській церкві будуть розказувати, відмовляючись відспівувати українських солдат, що тут виявляються сатаністи, а там святі руські брати, які прийшли сюди, цю війну не виграти. Ми це маємо пам'ятати. А тепер стоїть питання, хто ж ці герої? Ми сьогодні говоримо, що відзначаємо День Героїв. Так, в 41-му році було ухвалено рішення відзначувати пам'ять Міхновського, Петлюри і Коновальця, тих людей, які 100 років тому кинули виклик московських окупантів. Тих людей, які загинули, але ще й досі їх бояться Путіни і бояться всі інші. Але сьогодні ми вже маємо інших героїв. Якщо рік назад ми про свята героїв могли говорити з книжок, про холодноярців книжкових, про гайдамак книжкових, про козаків і упівців книжкових, про оунівців міфічних, то сьогодні це звичайні хлопці з ваших вулиць і міст, з Броварів і з Києва, з сіл навколо. Це ті люди, які розуміють, що для того, щоб були мирні міста, хтось за це має боротися. І ці люди, які добре знають, ми сьогодні були в церкві, сьогодні в вашій церкві поряд Святопокровській, хрестили дитинку, яку не побачив тато, бо тато загинув в цій священній війні з московськими окупантами. Сьогодні героєм може бути будь-хто, хто приєднається до тієї священної боротьби за Україну. Бо немає більшої честі для чоловіка, ніж битися і загинути за свою батьківщину. І кожне покоління українців буде пам'ятати героїв. Але для того, щоб цю війну виграти, потрібно, щоб цю війну вело не 7% населення, а потрібно, щоб, бо це тотальна війна. Це війна і за минуле, це війна за теперішнє, війна за майбутнє. Для того потрібно, щоб кожен представник нації сьогодні в цей час доклав своїх зусиль до цієї священної війни. Нас, як і 100 років тому, як Міхновський писав, головна причина нещасть нашої нації – брак націоналізму серед найширшого її загалу. Так їздить 20 чоловік в Карпатську Січ з Броварів. Тисячу, напевно, що служить. Але є багато тих, хто й досі вважає, що моя хата з краю. Є багато й тих, хто розмовляє мовою окупанта, хто читає окупаційні книжки, хто ходить до окупаційної церкви і хто каже, мені все одно, яка влада, тому що це мене не стосується.
Для того, щоб перемогти третю в світі військову потугу, для того, щоб знищити сатанинську Москву, кожен українець має стати до того строю. І пам'ятати, що героями ніхто не народжується. Героями стає той, хто стає причетним до великої героїчної боротьби. Ви всі добре знаєте, в цьому місті сюди приходили різні окупанти. Сюди приходили монголо-татари і поляки. Сюди приходили царські москалі і совєтські москалі. Де вони? Немає їх. А ця нація і ці міста, і ця країна є вічна. І тому ми мусимо пам'ятати, що Росія ніколи не переможе Україну в відкритому бою. І ніколи цього не робила. Вона завжди перемагала підступами, зрадами, переяславськими радами, насаджуванням своєї культури, своєї мови, своєї окупантської церкви. Тому щоб виграти цю війну, треба тотально відмовитися від всього рускомірства, не читати тих поганих російських вістей.